Якщо вас призначили проектним менеджером в ай ті чи поза ним, як отримувати такі та подібні відгуки про власну роботу? І найперше, що має пам'ятати будь-який успішний P M, управління проектами не дорівнює управлінню людьми. Бо варто провести розмежувальну лінію між лінійним чи функціональним менеджментом і проєктним. Останній не є безпосереднім керівництвом людьми, а скоріше керівництвом процесами, які включають у себе координацію учасників проєкту. Трапляється, коли, прийшовши на посаду, P M влаштовують команді суворий вишкіл у вигляді звітів або зустрічей. Та чи варто уточнювати, що це не призводить до жодної ефективності? Є й інший перегиб, коли менеджер проєкту перейшов із технічної ролі та продовжує рулити рішенням технічних задач. І це, як на мене, навіть гірший варіант, ніж попередній. Так а що там із позитивними відгуками? Поділюся власним досвідом. Бо як керівник проєкту я завжди кажу учасникам команди при знайомстві: моя роль — це створювати кожному на проєкті умови для комфортного втілення задач і координувати взаємодію. Бо я глибоко переконаний, що саме подібний mindset є складовою успіху, а вже наступними за ним ідуть вміння налагоджувати комунікацію та доцільно застосовувати інструменти проєктного менеджменту. Принаймні мої відгуки отримані саме завдяки такому комбо. Переходьте на канал, бо там ще багато роликів про менеджмент та ефективність.